І так, 40-й день. 10 кілограм. Що воно що зум пригає? 10 кілограм 735 грам, ну мінус ящик. Я не пам'ятаю, чи я його тарував. Можна сказати, в середньому одне ціпля має кілограм. Ну ви бачите, 10 штук, 10 700. Получаються такі когутики гарні кабани. Ми зараз важимо його, заберемо для прикладу. Ну і курочку якусь взяти, що схоже на курочку. Ну давай, пускай оця буде. Це Фоксі Чік. Так. Що в нас має Петя 25 грам. Зробимо скидку. Значить, ящик був старований там, ну не суть. Кіло 235 петушок. Такий замашний. Давайте пустимо його назад. Алло, ша не бушуй. І от така в нас курочка. Кілограм. Ну, можна взяти середній кілограм Фоксі Чік в 40 днів. Так, мастер Грей. Получається 8 кіло і мінус одна штука. Додати ще 800, ну 9 кіло, получається 900 грам. Та різниця не така велика, як візуально кажеться, тому що ці сірі казались мені набагато меншими, чим червоні. Лишаємо петушуху на зважку і куруха якась. Оця, ну це то гарна курка. Давайте візьмемо меншу оцю. Ще ви тут тікають вже. Так, такі когути, звісно, вони гарні візуально. Якщо ті були по кіло 200, дивимося, що має цей борсук. 900 грам. Ну все сходиться. Грубо там 900 грам, типу кілограму, там вже не така велика різниця. Но ті, мені кажеться, більш будуть м'ясні. Так, цей. І так, курочка. Той був 900 грам. Курочка 800 грам.
І така курочка. І так, зовсім трішки і коротко по цифрах собі на пам'ять і комусь, можливо, буде цікаво. Коротше, грубий подсчёт. 40-й день сьогодні. М'ясо яєчка Фоксічик ви бачили. Общий завес плюс кугутики, курочки. Коротше говоря, грубо пройдемося. 10 штук, 10 500 важило. Кугут був 1,2, курка кілограм, Фоксі Чік. 9 штук Мастер Грея 8500, курка 0,9. Ой, верніше, кугут 0,9, курка 0,8. Да, вони слабші. Падіж одна штучка на самому початку. Розвиток більш-менш рівномірний. Проблем з ними не було абсолютно. Коротше говоря, не грубо кажучи, 19 кілограм. Разом мінус кілограм були ціпи на самому початку, 18 кілограм приріст. Даже якщо жерли конвекція 2 40 кг, даже якщо по 20 гривень, це 800 гривень, ліки, обігрів, світло, грубо 200 гривень, так як вони йшли побічно з бройлерами. 1000 гривень. Плюс ціплята коштували 20 штук 600 гривень, 1600 гривень. Ділимо на реальну кількість на зараз на 40-й день. Буде ціна одного ціпа. Ті мухи вже появляються, до речі, от якраз 20 числа травня, до того було холодно, проблем з ними не було. Одна ціпа 85 гривень, як і кілограм, грубо кажучи. Зараз от такого ціпля. Коротше, там костомах більше, ніж м'ясо. Зараз на даний момент. Але будемо робити висновки з течением часу. Я думаю, по місяцю. Я буду просто считати. Я не буду считати, скільки додаткових смаколиків, скільки там ще там якусь хрень я їм буду кидати. Тільки тупо гранули. По 10 кг я буду загружати відра. І зараз покажу, куди як в мене <clears throat> проходити буде годування. Я просто не знаю, скільки їм і як їх годувати поки. Тому я зараз експериментую по часу. Яка кількість. Ну, коротше, я буду відрами по 10 кг і буду відео знімати раз у місяць. Зараз я зупиню, покажу, де вони.
Ось так вони будуть получати їжу. Я думаю, що якраз от зараз 7 година. І думаю, зранку також в 7 чи в 8 два рази їм давати гранулу. От сюди буду загружати сьогодні вже, хай буде, буду загружати по 10 кг гранули. Трисульфон чи сульфоксом якраз пропою от сьогодні третій день. Так цікава вода, такий колір від антибіотика набирає до кінця дня. Ну, я їм поміняю на свіжу. Хай зараз гарно поїдять. Хочу, щоб вони ходили на вигул. Отуда там довгий садок. І плюс, щоб самі сюди заходили в літній домик. Потім в них є, буде зимовий теплий домик з насістом. Відберемо курочок, заставлю, а когутів на тушонку. Коротше говоря, на 40-й день, кому сподобались мої курочки, ставимо лайк, підписуємося на канал. Все чесно, без обману. Просто експерименти. Вигодно, невигодно, що стільки коштує. Донатимо на дрони, на русорізи, на інше. Допомагаємо нашим воїнам, як можемо. Всім всього найкращого.